Пристібайтесь, буде дуже багато цитувань, 12 хвилин цитувань, бо я монтувала це в великій ковбасі, і 12 хвилин Такера Карлсона сьогодні буде. Але між ними буду я, і вам буде простіше все це сприймати. Ну і зрештою, давайте ж почнемо з тієї цитати, якою хотілося б відкрити сьогоднішній етер. Починаємо. Що ж такого сказав Такер?
Ukraine, which is a kind of wellspring of lunacy. Sorry, I know you support it, but it's done more to destabilize the West than anything that's happened in my lifetime. And the amount of evil that has emanated from that country, the amount of assassinations that have come from Ukraine, I happen to know, is very high.
І для тих, хто подумав, що він десь колись уже це все раніше чув, я хочу сказати, так, ви це все раніше чули, тому що якщо Такер балалає англійською мовою, це не означає, що тези і посил, які він балалає, якісь для нас незнайомі. Ми це все слухали на чистішому русском языке на медведчуцьких каналах. Я навіть вам можу показати героїню, у якої Такер, мабуть, брав уроки. Ви впізнаєте цей текст.
Украина по всем международным рейтингам самая больная, самая вымирающая, самая коррумпированная, самая несчастная и самая бедная страна, которую покидают ее жители. Вы все просрали! Абсолютно!
Я розумію, емоційний посил у Такера зовсім не такий, але Єлена Лукаш, я їх плутаю, це Лукаш, да? Є Лукаш, є Бондаренко. От Єлена Лукаш з цим програмним текстом ходила по всіх шоу. Я вам іще напам'ятаю, що насправді один раз прописаний текст російською пропагандою завжди повторюється десятки і десятки разів. Як в межах одного інтерв'ю, що сьогодні ми побачимо на прикладі Такера Карлсона, так і в межах усіх своїх публічних виступах, для того, щоб та публіка, яка приєднується до мовця, завжди чула нагадування про щось. У Такера нагадування про те, що Україна не демократія, у нас диктатура, Зеленський диктатор і тощо, тощо, тощо. Ми про це все поговоримо трошки згодом. А от у Єлени Лукаш завжди текст програмний був написаний про те, що Майдан – це зло, і саме через Майдан.
Результатом Майдана что стало? Самая нищая, голодная, вымирающая, болеющая во всех мировых рейтингах страна, которую покидают ее граждане. Это результат. Результатом Майдана стало то, что Украина стала самой нищей, самой вымирающей, самой покидаемой страной своими гражданами, самой несчастной, самой больной. Вот результат этого Майдана.
Украина по всем международным рейтингам самая больная, самая вымирающая, самая коррумпированная, самая несчастная и самая бедная страна, которую покидают ее жители. Вы все просрали! Абсолютно!
Гав-гав-гав. Ну, що я можу вам сказати? Як ви бачите, з трьох нарізок це три різних етери. І в цих трьох різних етерах Єлена Лукаш транслює одну і ту ж саму мисль, так би мовити, вкладає один і той же самий наратив, вкладає одну і ту ж саму думку, вкладає одну і ту ж саму віру вірянам, що припали до життєдайного екрану, щоб почути, що ж там говорить Єлена Лукаш, і далі транслювати на світ інформацію про failed state. За тим же принципом працює і Такер Карлсон для своєї аудиторії, а та аудиторія, припавши, запам'ятовує 20 разів повторене те ж саме, як робила і Лукаш, те ж саме робить і Такер Карлсон. І має свою думку, своє глибоке розуміння процесів України, чим вона таке є і чому світ взагалі Україні не повинен допомагати, бо американці своїми грошима вбивають українців. Це вам спойлер, але перш ніж ми підемо далі по Такеру Карлсону, бо ми сьогодні будемо говорити про два інтерв'ю, які він зробив <laughs> останніми днями. Я хочу поговорити з вами про один пост, який насправді побачила перед взагалі тим, що Такер Карлсон з Пірсом Морганом вирішив записати подвійне інтерв'ю. Спочатку один взяв у одного, потім другий взяв у другого. Ну і, коротше, це два інтерв'ю насправді вийшло. І вони з'ясовували свої якісь біографічні дані, ну і ставлення до світової політики, взагалі думки з приводу політики. Тим не менш, перш ніж це все сталося, я прочитала пост Дмитра Шимківа, підприємця, колишнього представника влади української, стосовно того, що він був залучений до лекції в Harvard Business School. Задум професора — обговорення кейсу «Війна України та Росії. Хто винен?». Хороший кейс. Хто винен? Хто винен? Ну, непонятно. Росія скупчила війська, Росія окупувала Крим, Росія нападає на кожну державу, яка знаходиться поруч з її кордоном і навіть не поруч, типу Молдови. Хто винен? Непонятно. Хто винен? Непонятно. І моя роль була спостерігати за дискусією, а потім дати свою перспективу та зворотній зв'язок. В аудиторії лідери бізнесу з усього світу, переважно з США та Європи. Тобто ми зараз говоримо не зовсім про аудиторію Такера Карлсона, да? Ми не говоримо про якусь аудиторію Такера Карлсона, яка, лупаючись в носі, сидить там десь і дивиться Такера Карлсона. Це еліта, бізнес-еліта, переважно з США і Європи. І через 20 хвилин обговорення мене починає розривати на шматки, трусити. Тиск піднімається, ледь стримую гнів. Майже вся аудиторія говорить російськими наративами. Тези про те, що жертва провокує нападника, а отже винна, звучать без перестанку. Тут і failed state, і про розділену країну, і про корупцію, і ще по бозна що. І це Гарвард, це топові бізнесмени. Коли мене включили, я волав, як поранений віл, вистрілюючи факти, цифри, історичні паралелі, зносячи всі можливі і звалені вкупу брехливі і примітивні історії, які накидали учасники. Мені навіть довелося відбивати печеньки на Майдані, <laughs> печеньки Нуланд на Майдані, громадянську війну і Янукович легітимний президент. А у мене було лише 15 хвилин.
2 години я ходив у трансі. Як після 3 років повномасштабної війни, 10 років агресії Росії, стількох жертв геноциду українців, після всіх фактів, відео, фото в демократичному світі і в одній з передових шкіл може плавати таке лайно? Друга група була більш збалансованою, але мені знову довелося пояснювати все від помаранчевої революції до сучасної війни за незалежність. Ну тут, в принципі, ніяких претензій бути не може. Ми не знаємо навіть базових речей про історію, ну, там, Польщу тільки на зіткненні наших спільних якихось періодів, Литву, хоча у нас ну, минуле теж було. Ми не знаємо історії Словаччини. Що ви знаєте про історію Словаччини? Ми історію Німеччини знаємо завдяки Гітлеру переважно. Я кажу, я дуже сильно узагальнюю, але переважно ми теж не знаємо історії інших держав, тому дуже дивно очікувати, що хтось взагалі орієнтується в тому, який шлях пройшла Україна. Більше того, вони навіть і в Росії, на яку дуже часто надрочують, не дуже в курсі, що там відбувалося, і не готові якось зрозуміти. Вони знають, що там був Совєтський Союз, і от що появився Путін. Все. Так. До чого я пишу? Усвідомлення того, що ми програємо історичні наративи в думках наших міжнародних партнерів, потенційних інвесторів і людей демократичного світу, жахає. Нам конче потрібна англомовна, зрозуміла, коротка історія нашої трансформації як країни, не лише про козаків, Київську Русь і Голодомор, а чіткі і зрозумілі факти та кейси, що пояснюють нашу сучасну історію з її викликами і надихаючими прикладами. Власне, дуже багато насправді роботи у цьому напрямку ведеться. І серед коментарів я звернула увагу на коментар Євгена Глібовицького. Він написав, що причина не інформаційна, а колоніальна. І я абсолютно погоджуюся. Я така приліпилася до Євгена Глібовицького, але дійсно питання в тому, що особливо представники країн імперії взагалі не усвідомлюють, що таке бути нацією і боротися проти імперії за своє існування. І тому вони навіть близько не можуть осягнути взагалі бою, який веде проти Росії Україна. І от що пише Глібовицький: причина не інформаційна, вона колоніальна. Це глибоко вбудована ідея несуб'єктності України. Вона в освіті, вона в культурі, вона в фундаментальних засновках. Тут всю систему міняти надо, в лапках цитата, сказав Глібовицький. І я можу сказати, що попри те, що нам здається, що світ дуже не розуміє Україну, а він таки її дуже не розуміє, дуже багато змін відбувається. Згадайте взагалі, наскільки великих зусиль потребує кожна мінімальна зміна, але з роками вона буде грати на нашу користь. Наприклад, зміна написання міста Київ. Не як Київ, а як Київ. І ця зміна відбувається. І ви розумієте, що в головах тих, хто живуть зараз, це не особливо великий зсув. Але в головах тих, хто буде бачити одразу назву нашого міста не колонізовану, а таку, якою є вона у нас в Україні, Вони навіть не будуть пам'ятати про існування якогось Києва, і це не буде зав'язано на тому, що все українське таке, яким його називає Росія, на свій лад, зі своїм транскрибуванням, зі своїм присвоєнням і так далі. Ми це відвоюємо, але це дійсно дуже довгий шлях, і це шлях не одного покоління. Особливо зважаючи на те, що, от, наприклад, я робила вам в минулий четвер короткий етер про Пантелеймона Куліша, там, де і там наводилась його цитата з приводу того, що ми будемо тільки гноєм для наступних поколінь, які зможуть щось зробити. Так от питання в тому, що поки що наша історія знаходиться на тій стадії, що кожен крок, попри те, що він здається незначним, насправді стає тим перегноєм, на якому потім гарні овочі і фрукти повиростають, і наступні покоління будуть цим користатися. Але питання в тому, що всі потуги колонізатора Російської імперії, Совєтського Союзу і так далі, які мали дуже тяглу і стабільну історію століттями, ну, ладно, десятиліттями, окей, століттями ні, ну, десятиліттями, всі ці потуги дуже важко перебити, по-перше, не дуже системною роботою з нашого боку, попри те, що вона ведеться, і дуже такою піратською, можна так сказати, роботою, тому що дуже багато гравців просто за своєю ініціативою продовжують і продовжують свою діяльність. Але насправді діяльності багато, і різних брошур багато, і я весь час для себе відкладала, дуже багато з'являється якихось сайтів, на яких є короткі відповіді стосовно різних закидів з боку іноземців, які не розуміють нашу історію, стосовно того, в чому проблема, в чому проблема. І мені дещо не подобається в цих сайтах, і я весь час відкидала ідею про те, щоб зробити щось подібне самій, але я попробую трошечки пописати, і якщо в мене вийде, то місяця через два буду шукати людей, які мене будуть підтримувати у тому, щоб наповнювати цей сайт саме таким простим способом, який я бачу для пояснення Росії, для пояснення світові, чому Росії просто зло і клоака. Бо це треба пояснювати не через довгі тексти, хто буде читати, мало кому це насправді цікаво, а ті, хто готові читати довгі тексти, для них дуже багато насправді матеріалу. І зараз це ж Пінчук же ж запустив цей історичний проєкт, в якому там і Тімоті Снайдер, і Ярослав Грицак, і всі вони там щось будуть. Вони, в принципі, впливають насправді на велику спільноту наукову, на спільноту академічну, фактично, яка буде, знову ж таки, теж еволюціонувати. І це прекрасно. І тут є дуже багато подвижок. Але питання в тому, що це все одно не буде відбуватися так швидко. І головне, ставте собі запитання, наскільки українці взагалі роздуплилися стосовно того, що ж насправді відбувається. Тому ми зараз знаходимося дійсно у дуже з одного боку привілейованому стані порівняно з <laughs> <laughs> 10-20 роками минулого століття, коли Україну взагалі ніхто нічого не визнавав. А по-друге, ми все одно знаходимося в суперпривілейованому стані порівняно з українцями, які жили в Радянському Союзі. Ми все одно знаходимося в потужнішому стані порівняно навіть з Україною 90-х, тому що зараз ми позначили себе на карті як точку, з якою треба рахуватися, і саме тому проти нас і ведеться така глибока інформаційна війна. І сьогоднішній етер мені не хочеться, щоб ви сприймали як, я не знаю, плач Ярославни. О Боже, дивіться, вони говорять про нас жахливі речі. Тому що насправді для мене це такий спосіб подивитися, як люди ведуть свою роботу, певні гравці інформаційного ринку, причому певні гравці, у яких дуже велика потужна машина за ними стоїть, яка їх підтримує, які є помітними гравцями на цьому ринку. Треба просто подивитися, як вони працюють, і подивитися на ті виклики, які можуть у нас бути в зв'язку з роботою таких гравців. І тому я зробила сьогоднішній етер тільки для того, щоб порефлексувати, в жодному разі не злитися на цього Такера Карлсона, відчувати до нього якихось дуже глибоких емоцій, тому що він глибоко нещасна людина, і це навіть видно, в принципі, з того, як він спілкується. Знаєте, у Соловйова теж ніби все хорошо матеріально, да? А подивіться, на якій стадії він зараз. Він кричить, гавкає там в прямих етерах, він не виїзний, у нього нічого немає. Все, що він заробив, <laughs> залишилося в Італії. Тож, зрештою, час все розставляє на своїх місцях. А я просто хотіла показати, як це працює, тому що ми, по-перше, бачимо якусь частину картинки, і деякі нюанси, пов'язані з тим, що відбувається, нам взагалі невідомі, а деякі нюанси, деякі контексти випадають, і мені хотілося б підсвітити деякі контексти і показати, як працює Такер Карлсон. Це ж цікаво дивитися, знаєте, от є люди, які приходять і дивляться на хірурга, його учні вчаться, як він веде операцію, і вчаться у нього, да? А ми можемо подивитися на хірургію від Такера Карлсона, яким чином йому вдається бути ефективним для своєї аудиторії, і що він робить, і як він це робить, і скільки разів за інтерв'ю він повторює одну і ту ж саму штуку. Тому що треба відкидати сумніви і говорити на одну і ту ж саму тему багато разів, тому що наші вороги дуже багато разів говорять все, що може шкодити нам. Тому ми не повинні спинятися і не повинні в жодному разі казати, ну ми це вже проговорили, можна вже про це не говорити, скільки про це можна говорити. Наші вороги завжди багато разів говорять про все те, що грає проти нас. Треба у них вчитися. Давайте сьогодні повчимося. Тому я в коричневому костюмі, в костюмі Шоколаду Рошен, будемо так <laughs> казати. Ну ні. От. І починаємо, власне, з цієї цитати, якою я почала сьогоднішній етер. Отже, Такер Карлсон у спілкуванні з Пірсом Морганом, таким же досить помітним і досить скандальним шоуменом, але уже Британії, говорить про те, що Україна – це зло, Україна, ніхто так багато не зробив для Заходу поганого, як Україна. На думку, звичайно, Такера Карлсона, від нас стільки вбивств іде, ми взагалі, ну, коротше, ми вбивча країна. Але, по-перше, коли обговорюю цю цитату, я не бачила обговорень, стосовно чого вона звучала, а це важливо, тому що контекст був трошки ширший. Такер Карлсон і Пірс Морган говорили про це в цей момент про замах на Дональда Трампа, коли в нього там вистрелили і затримали підозрюваного. І якщо ви не пам'ятаєте, як виглядав цей підозрюваний, то от цей підозрюваний. І я вам навіть про нього розповідала трошечки у своєму етері. Тож зараз я вам напам'ятаю, що я вам про нього розповідала і що я взагалі розповідала вам про історію з цим персонажем. А далі ми послухаємо ще раз цитату Такера Карлсона, і ви вже будете мати ширший контекст, стосовно чого він це говорить. Тож, згадуємо. Мені хочеться підсвітити також те, що відбувається з міжнародною пресою, і те, що відбувається з дискредитацією України руками міжнародної преси в прив'язках до таких подій, як замах на Дональда Трампа, та ще й замах людиною, що, от ви бачите цю людину на цій фото, що підтримує Україну. Ну і як ми бачимо, в принципі, що фабрика фейків, що міжнародна медіа з іменами, вони знаходяться десь на одному рівні розвитку, тому що сенсація, треба щось поставити у заголовок, і вона ставить заголовок те, що, виявляється, на Дональда Трампа замахнувся той самий чувак, який підтримує Україну. І це все вкладається в одну красиву картинку, і це все дискредитує Україну чергове, додає згадка про Україну якогось такого негативного фльору, нам показують якусь людину, яка типу підтримує Україну, і вона якась така їбанута і так далі. Ми не бачимо заголовків, що команда Трампа їбанулася і намагається прив'язати до фейкових замахів на Трампа ще й питання України для того, щоб ще більше скористатися цією хвилею. Ні-ні-ні. Всі ці заголовки от звучать приблизно так, ніби нам не вистачає роботи російських пропагандистів, які виробляють приблизно такого ж типу контент. Паралельно, зразу можу сказати, BBC потім виправилося, наприклад, написало, що в Україні вважають цього поца таким, що втратив зв'язок з реальністю, який просто паразитує на тому, щоб привернути до себе увагу. Ну, одним словом, популярва. Є attention whore, а є слово популярва, і от цей чувак просто шукає уваги.
І більше того, я вам показала вже статус Кейліна, який теж зробив ряд сюжетів про Україну. І для того, щоб у вас не виникало відчуття, що всі налаштовані проти нас, насправді дуже багато гравців медійного ринку працюють на підтримку України. Ми цього не можемо всього бачити насправді, але їхня робота дуже важлива і їхні слова чують ті, хто, скоріш за все, не буде довіряти українцям, але буде довіряти своїм. І от давайте послухаємо, що Кейлін говорить у своєму відео.
I was in Kyiv last year, and what I saw was a lot of very good people, amazing Americans doing their best, British people coming to help. When a war breaks out, it can sometimes bring the worst people as well. And Ryan was definitely one of the worst people. I've been speaking to sources and people that knew him in Kyiv who basically said he turned up and immediately started saying that he could get thousands of soldiers from Afghanistan into Ukraine to help them win the war. And I heard from sources, people that knew him, that I spoke to today, who had brief encounters with him, that he was completely unhinged and that he would basically go around the Intercontinental Hotel and different bars in Kyiv and start telling everyone that he was going to save everyone in the war and bring thousands of troops from all across the world. Of course, people realized pretty quickly that this was complete nonsense, that he was just unhinged, that he was just a lunatic.
Ну і власне так, божевільного, абсолютно божевільного чувака використовують для того, щоб зробити історію про замах на Трампа більш захоплюючу історію, при тому, щоб паралельно ще і нанести декілька іміджевих ударів по Україні, показати, що прихильники України їбануті чуваки, тощо, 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 те, що українці говорять, що вони не готові співпрацювати з людьми, які просто паразитують на тому, щоб привернути увагу, і Україна, і українські активісти давно говорили, що з цим чуваком не все нормально, а він насправді дуже багато цікавих історій теж проявляє, але там він і Трампа свого часу підтримав і так далі. І вся ця історія теж, в принципі, заслуговує на окремий етер. Але мені доводиться це все робити широкими мазками для того, щоб ви зрозуміли якусь глобальну кашу, в якій я варюся, що мене цікавить, де я беру якусь інформацію і які я висновки з цього роблю. Отже, як працює міжнародна медійка, от вона працює просто як стандарти трухи, я не знаю. І те, що у нас також є союзники насправді, і я переконана, що Кейлін, він не єдиний, насправді я бачила дуже багато статусів і відео, і просто текстових стосовно цього божевільного Етен Шанхо, який <coughs> паразитував на тому, щоб привернути до себе увагу, і тим тепер на ньому намагаються також спаразитувати команда Трампа, якій якось треба рятувати реноме Трампа перед виборами. Насправді, якщо говорити про медійку, то про медійку мені теж не хочеться говорити тільки чорними фарбами, по-перше, тому що от, ну, BBC, наприклад, виправилися, та і всі інші, я думаю, теж повиправлялися. Осадочок остался.
І таки залишився, і таки залишився, бо ми знову повертаємося до цього персонажа. Не минуло і 4 місяців, як я знову. І я така: дуже добре, що я про цей епізод розповідала в Рагулях. Мені є просто що показати вам шматком, і показати, як це відбувалося, і показати, яку участь у цьому брала міжнародна преса, у якої величезні стандарти, височезні, і BBC, і Guardian, і Reuters, і всі-всі-всі. Одним словом, всі вони писали про замах на Трампа через заголовок, що, мовляв, замах на Трампа скоїв чоловік, який підтримує Україну. Це ніби його це головна характеристика. І таким чином це був ще один мазок в бік дискредитації, причому в бік дискредитації України не Такером Карлсоном, не якимись там малахольними, а пресою, яку я тільки що вам нагадала і показала, хто це був. І от зараз у спілкуванні з Пірсом Морганом, коли Такер Карлсон сказав оцю свою вікопомну фразу про Україну як про суцільне зло, божевілля і постачання насилля на Захід і те, що руйнує Захід, насправді вони говорили про замах на Трампа. І під час цього Такер Карлсон згадав про цього чувака і сказав, він же ж був в Україні. І знову ж таки абсолютно нерелевантний накид звучить в цьому епізоді, його ніхто не спростовує, і це отак от проноситься швидко. І таких накидів було протягом інтерв'ю дуже і дуже багато. Але, по-перше, звучить безкінечне число накидів, які фіксують в голові пам'ять у обивателя стосовно того, що от чоловік підтримав Україну і він хотів убити Трампа. Ну, грубо кажучи, повіримо в це. Да? І от у них так, ті, хто підтримують Україну, хочуть убити Трампа. Це ж реально дуже легко прописується. І ось так звучить трошечки ширший контекст, який говорить Такер.
I mean, that's just a fact. He was in Ukraine, which is a kind of wellspring of lunacy. Sorry, I know you support it, but it's done more to destabilize the West than anything that's happened in my lifetime. And the amount of evil that has emanated from that country, the amount of assassinations that have come from Ukraine, I happen to know, is very high. And so this guy is in Ukraine and having contact. Well, how many members of Congress did he meet with and what do they talk about? This is an assassin.
І ви бачите, що ця цитата ще страшніша насправді для обивателя, який асоціює цього персонажа з вбивством Трампа, і насправді щось дуже сильно заглохло, і мені дуже цікаво, чим зрештою завершиться ця історія, тому що мені здається, що всі ці матеріали я зрештою роблю для того, щоб в фіналі показати вам, у що воно насправді виллється, і яка це все велика була постанова і димова завіса. Але будемо слідкувати, це всього лиш мої здогадки, і тим не менш, от ви бачите, просто коротка фраза, для нас вона звучить страшно, але вона звучить ще більш страшно, бо нас підв'язують до замаху на вбивство кандидата в президенти Америки. Все, от таким от простим способом. І тому, коли ви не дивилися етер, або побачили це інтерв'ю, або побачили просто фрагмент цього інтерв'ю, то у вас складається одне враження, але насправді те, що прописується в головах людей, які більше занурені в контекст, які озвучує Трамп, ой, Трамп, Карлсон, вони ще більш там насправді накручені теоріями змови і взагалі пласкою землею, антиваксерством і тим, що Україна вісь зла. І я хочу сказати, що це інтерв'ю насправді було два інтерв'ю, і друге інтерв'ю ми будемо слухати через одне відео. Тому що це було інтерв'ю, яке з одного боку Пірс Морган взяв у Такера Карлсона, а потім Такер Карлсон взяв у Пірса Моргана. І цитата про Україну божевільну, яка постачає зло на Захід, це цитата з спокійнішого інтерв'ю. Воно досить спокійне і досить виважене. Ну, <laughs> тобто, от оце це спокійніший варіант. Ми з вами будемо дивитися, як бере інтерв'ю Такер Карлсон, тому що це цікавіше. Але з приводу цього першого інтерв'ю, його досить сильно розмножили, тому що звідти зразу повирізали дві фрази про те, що Такер Карлсон не вважає Путіна ворогом, і оця цитата про Україну, і їх дали в стик. Спочатку звучить цитата про Путіна, а потім звучить цитата про Україну. Хоча насправді цитата про Україну звучала в 20-й хвилині інтерв'ю, а цитата про Путіна вже майже в кінці. І цитата про Путіна звучала отак.
I was attacked by people like, how dare he talk to Putin, our enemy? No one asked me whether Putin's our enemy. Why is Putin my enemy? He's never done anything to me. He's never called me a racist. Oh, you're a Putin puppet. No, I'm not. I'm an American. But there's no reason, I have no reason to be mad at Vladimir Putin or anybody else until they attack me or my country.
Так, Путін тебе attacked, і your country attacked, і атакує американців щодня через ту херню, яку ти говориш. Ну, типа, і головне, от зверніть увагу, скільки фраз звучить, коли говорить Такер Карлсон про Путіна, наскільки він забалакує все так, що ти не можеш запам'ятати, що ж він насправді говорить. Тому що він говорить, Путін нам не ворог, чому він ворог, він мене не називає нацистом. Ну, мене не називають нацисткою і расисткою дуже багато людей. Я не можу сказати, що вони не мої вороги. Мене росіяни, купа росіян не знає про моє існування і не називає мене ніяк. Но вони від цього моїми ворогами не перестають бути. І він говорить, Путін не мій ворог, і та-та-та. І він говорить дуже багато реплік одночасно. Він одну за однією репліки оці говорить, говорить, говорить. Типу, я не маріонетка, я американець. Ну, типу, логічно. Він ці репліки говорить, коли ти це слухаєш, ти взагалі логіку цього, ти навіть не можеш, а логічність цього спіймати, коли ти хоча б дивишся на титри, ти такий, типу, ти читаєш це, і воно з титрами якось тобі, а логічність ця більше впадає в очі, там, типу, я не маріонетка Путіна, я американець. І що? Ну, типу, і що? Американці не можуть бути маріонетками Путіна, і Путін мені не ворог, допоки він не буде робити зло Америці. Він робить зло через тебе безпосередньо, і ти знаєш, що ти відпрацьовуєш його методички, і ти абсолютно в курсі цього, чувак, ти в курсі, що Путін робить з мозгами цих людей. Но тобі краще просто работать, тому що, ну, ти вже зайшов в цю балалайку і ти балалаєш. І працює Такер Карлсон дуже потужно, дуже потужно.